Ну, конечно, уже сил мало.
Краще терпіти, ніж е, сюди, щоб прийшла Росія і жити під нею.
Сьогодні Україна веде тяжку боротьбу за свою незалежність. Тому ми вирішили вийти на вулиці Дніпра, аби дізнатися, наскільки незламними є його мешканці, та запитати, скільки часу вони готові витримувати війну заради перемоги.
Скільки потрібно буде, потрібно буде, стільки і будемо терпіти. Нічого страшного. сімдесят років я вже прожив і ще собираюсь прожити, але нікому не здаватися.
Ми віримо, що ми переможемо, і якщо це буде щонайшвидше, то щонайкраще. Але м, краще терпіти, ніж е, сюди, щоб прийшла Росія і жити під нею. Тому будемо терпіти якось так.
Хотілося, щоб на справедливій основі це вже закінчилося скоріше, бо і люди вже дуже втомлені, і країна наша також. Всі сподіваємося на перемогу в двадцять п'ятому році.
Чесно, хотілося б, щоб ще вже все швидше закінчилось. Вже немає сил терпіти, боротись і все.
Ми хочемо дізнатися ваш запас міцності. Скільки ви ще готові витримати війну заради нашої перемоги?
Заради перемоги скільки потрібно, стільки будемо триматися.
Це важке питання. Важке питання. У кого чим старше, тим, мабуть, це складніше.
Ну, конечно, уже сил мало, но а так вообще сколько придется, лишь бы мы победили. Просто хочется внуков уже увидеть, а не за границей. Мы совершенно сами. Понимаете, в моральном плане очень тяжело. В моральном, не в физическом, не в материальном, в моральном очень тяжело.
Конечно, хотелось, чтобы это как можно быстрее закончилось, потому что уже, ну, чувствуется усталость. Ну, с- а так, конечно, сколько надо, столько и будем держаться.